Я робив картину. Я накладав синтепон і пришивав гілкою. Я працював в техніці в сухе валяння. Я зробив пташку різнокольорову. В природі це птаха синиця. Я люблю годувати птахів. Я їх годую зерн- зерном. Я не маю годувальничку. Коли птахи їдять, я люблю за ними спостерігати. Свою картину, яку я сьогодні зробив, я подарую мамі.
У мене в руках пташка. Це картинка, яку я зробила не в звичній техніці. Ми брали голку, користувалися спеціальними голками і брали кольорову вовну. І я взяла усі кольори, які там були, тому що мені дуже подобається много кольорів. В природі це м- снігир. В нього особливості, тому що не просто різнокольорове все йде, а крило в нього по контуру, щоб було бачно, що то крило зеленим зроблено.
Я сьогодні робила пташку різнокольорову. Це я робила суничку. Я люблю годувати пташок і слідкувати, як вони їдять. Вони люблять, люблять їсти зерно. Я годую їх із пакетика зерном. Люблю спостерігати за пташками, як вони їдять. Мені найбільше сподобалось результат пташки. Мені, мені нічого не було важче.
Ну, я валяв. Получилося ось що. По контурам валяв. Для того, щоб зробити таку картинку, треба різнокольорова вовна. Ще треба спеціальна голка та губки. Це техніка сухе валяння. Раніше ми робили об'ємну іграшку, а тепер картину. І різниця між, між іграшками в три де і в два де, що в два де легше валяється. три де не так сильно легко, як два де. Мені подобається три де валяння і сухе. Да, сухе, сухе. А ще я люблю, ну, я не сильно люблю птахів, а спостерігати за ними цікаво.
У мене в руках робота, яку ми сьогодні робили на медіашколі. Ця техніка називається сухе валяння. Я брав вовну і таку синю стрічку. І я брав голку і отак нею привалював. Далі я її зробив тут виноградик, ой, яблучко. Мені найбільше сподобалось привалювати. Ця пташка – попугайчик. Я знаю, що вони їдять сіня і яблуки, морковки і груші.
Сьогодні я робив на занятті попугайчика. Це картина з пташкою. Нам давали голки. Ці голки вибирали кольори, які їм треба було зробити. Ми отак от шили, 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 та й дошили. Та й нам далі допомагали. Та й ми зробили картину. Ця техніка називається сухе валяння. Пташка, і я її назву Кеша. Я використовую жовтий, я використовую синій, я використовую зелений, я використовую білий. Саме було найважче – це шити і створювати контур.
В руках картина з пташкою, яка називається синичка. Зараз вони відлітають з нашої країни, тому що в нас закінчається зима. Ці пташки люблять холод, і в них дуже, бачите, що я зробила дуже її пухкою, тому що в неї дуже, дуже м'яке пір'я. Мені найбільше сподобалось валяти. Я ніколи їх не годувала, але люблю. Я люблю за пташками спостерігати, тому що вони дуже гарно літають. І я колись бачила, що навіть ворони або ластівки тоді були, не пам'ятаю, та й, та й бо вони зробили ключик, наче їм відкрити двері, бо вони наче відлітають.
Я робив пташку. Я зробив із вовни, із барани. А робиться вовна, це баранив. Я такі кольори таке робив. Сірий, червоний, чорний. Я зробив тапочку снігуря, а снігурі зимою тільки, а вилітають тільки літом. Я люблю готувати птахів. Снігурів дуже сильно хочу готувати. Я готую з пшеничкою. Я люблю за ним спостерігати.
Я сьогодні робила пташку. Делала из цветов разных. Природа – це синичка. Я не робила пушистим, радужним, пушистим. Я працювала голкою, я валяла з вовною, а не так і раніше. Раніше ми робили од'ємну іграшку, а це картина. Мені сподобалося її робити. Мені більше нравилось валяти цвіта.
Привіт, мене звати Аріна. У мене картка пташка фіолетового кольору. Я робила її самотучку. Я її сама робила.
У мене в руках картина пташкою. Я вовни і спеціальною голкою робила. Ця техніка називається валяння. Мені сподобалась сама пташка. В природі це пташка цвірінькає. А я зробила вигаданою. Вона яскрава і дуже красива. Я просто видумала. І в мене вийшло дуже гарно, тому що я видумувала і тому що я старалась. І ще, якщо робити з гарним настроєм, і я на картинку і кудись повішу. У мене хмарки, мишки.